Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот дев'яносто тисяч дев'ятсот двадцять особин за добу одна тисяча двісті двадцять і поранено один мільйон сімсот сімдесят дві тисячі сімсот шістдесят песиголовців за добу три тисячі шістсот шістдесят, танків вісім тисяч чотириста сорок сім одиниць за добу шість. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч триста шістдесят три одиниці за добу тринадцять, артилерійських систем шістнадцять тисяч шістсот шістдесят три одиниці за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто сорок три одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот вісімнадцять одиниць, літаків триста шістдесят шість одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять одиниць за добу двадцять сім, крилатих ракет дві тисячі чотириста двадцять п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять чотири одиниці за добу сімдесят одна, спеціальної техніки дві тисячі вісімсот одиниць за добу одинадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!